Привіт, я Ніка, і мене давно тут не було. Те, чим я би хотіла сьогодні поділитись, це пункти, які я склала на свій день народження. Чомусь закрутилась і не записала в аудіо. Потім на Новий рік думала втілити, але чомусь теж не зробила цього. Та сьогодні, коли я гріюсь з котиком, чаєм та пазлами на лікарняному, я вирішила, що нехай закладеним носом, але я таки хочу поділитися своїми думками, які сформувались за ці роки. І таким чином залишити собі голосове повідомлення в майбутнє. Тому зустрічайте мою святкову суб'єктивну хаотичність з різними темами. На мою думку, люди міняються. Знаєте, я в принципі розумію, для чого виникла протилежна фраза, тому що якщо ти цього не очікуєш, то і не розчаруєшся, якщо і справді хтось не змінився. Також це стримувальний фактор для тих, хто вважає себе вправі бути Богом і думає, що може поміняти всіх під своє правильно, чи точніше під своє зручно. Але знаєте, люди таки міняються. Не всі, не завжди глобально, деколи непомітно навіть іншим, але вони можуть, і знаєте, це таки прекрасно. А якщо ви не вірите, то згадайте себе 5 років назад чи 10, згадайте, як ви поводились, як ви думали про світ і людей, як проявляли себе, і я впевнена, що більшість подумає, що це майже інша людина. І знаєте, так, обставини мінялись, більше досвіду було, більше всього, але ви не закам'яніли, а значить, ви змінились. І значить, інші теж це роблять. Звичайно, треба розуміти, що є люди, які міняються в гіршу сторону, менш людяну, якщо ще можна використовувати це слово, більш цинічну, але закони противаги ніхто не відміняв. Тому, якщо є дія, то буде протидія, та все ж це лише підтверджує, що люди міняються. На мою думку, сильні люди – це не ті, що незворушні, стримані, ті, які завжди на все з усмішкою і не дозволяють собі слабкості так званої. Сильні люди – це ті, які прийняли те, що вони люди, і вміли подружитись з всіма своїми проявами, всіма емоціями, не бояться їх, не заперечують їх. Але разом з тим якраз не ламаються від життєвих ситуацій, бо вони гнучкі. Вони знають, що нормально на кожну ситуацію реагувати ситуативно.
а не єдиним забетонованим способом. Чому ця думка мені важлива? Тому що я ціную людські щирі прояви. Тому що це та сама людська гармонія. Тому що і життя стає різнобарвним з таким підходом. На мою думку, ми варті втілення наших мрій, і навіть найсміливіших. Ні, я зовсім не з тих, хто підтримує всі ці просто мрій від людей, що преісполнились, і навіть не хочу це на українську перекладати. Так, потрібно докладати зусилля, деколи лише відваги поговорити вголос при комусь, а інколи працювати на це все своє життя. Але якщо та мрія того варта, то чому не спробувати? А якщо і справді не варта, здавалось, нічого з того не получиться, вона все одно прекрасна, бо вона жевріла. Хто ми, якщо нічого не прагнемо? Як ми проживатимемо кожен наступний день, якщо навіть не матимемо, здавалось, безглузді захцянки, як побачити Ейфелеву вежу, купити машинку на пульті, потанцювати під дощем чи просто провести ще один вечір з подругами і таким ж прекрасним, як вони, вином. Якщо ми навіть не знаємо, що робити своїм життям, куди рухатись, та й навколо просто здається найвідвертіший сюр, то варто хоча б прокидатись для того, що одного такого дня здійсниться щось дрібне, але справді цінне. На мою думку, можна посилати людей на куди кенгуру, якщо вони ловлять вас для власної клітки. Під кліткою я маю на увазі все, що може зв'язувати вам крила. Так, ви можете стати геніальним в якійсь професії. Так, ви можете одягати те, що ви хочете, навіть якщо комусь це вульгарно, ніяк, не пасує, старомодне, дике, надто чи просто іу. Так, ви можете говорити і поводитись, як ви вважаєте правильно і зручно, і байдуже, якщо це комусь не пасує до рамок статі, бо ти мужик або ти ж дівчинка. Просто так. І хто б ці люди не були, не бійтесь бути собою, пробувати цей світ, проявляти себе в ньому і відстоювати це своє право. На мою думку, варто бути чесним хоча б із собою. Час стрімголов мчить, він не чекає, він не любить благань, він просто робить свою роботу. Тому давайте вже приймемо цей факт і будемо відштовхуватись від цього.
Життя таки промайне. І я точно знаю, що в теплі вечори історій з життя ви не будете розказувати, чи слухати про те, як роками не наважувались до когось заговорити, запитати про вакансію. Довго думали, чи варто купувати білет на бажану подію. Ні, ви будете розказувати історії доконані, історії, які творились після прийняття рішень. Ці історії можуть бути болючими, але і вони нагадують, що ви живі. Вони мають право на існування, якщо після однієї нещасливої історії будуть дві найпрекрасніші, найзавидніші для самих себе, наповнені сліз щастя і теплого зжимання серденька. Чому я почала цей пункт з чесності? Тому що для прийняття рішення, особливо того, яке може принести вам щастя, потрібно чесно відповідати собі щодо своїх пристрастей і ваги ціни за деякі з них. Не марнуйте, будь ласка, час, користуйтесь ним, дружіть з ним і завжди дружіть з собою. На мою думку, варто зробити одну дрібницю, ніж не робити нічого. Недавно з подругою ми говорили про светр, який я зв'язала для себе. Та при тому, що я його одягаю другу зиму, я їй сказала, що я не вмію робити светри. Просто в один момент до тебе приходить бажання. Потім ти дивишся і думаєш, та ні, це надто складно. Пізніше приймаєш можливу невдачу і що світ, в принципі, не розпадеться, якщо не получиться. Потім я беру виміри і думаю, що два квадратики в'язати я таки вмію. Потім ще два, потім ще. А потім просто зшиваєш ці клаптики і виявляється, ти зробив те, що ти не вмієш робити. Так, воно може не виглядати так, як ти початково собі уявляв, бо десь не розрахував нитку, десь затягнув вужче, десь прийшлось імпровізувати. І на кінці такий виріб, який ти не уявляв спершу. Але він прекрасний, він існує, служить, тішить, гріє. І зараз я зовсім не про светри і в'язання. Я про все і одразу. Якщо не вдається, не страшно. Якщо страшне велике, не дивись туди. Але я точно знаю, що клаптик з того, що ти хочеш отримати, ти вмієш робити. Тому просто роби це. На кінці, коли зшиєш ті клаптики, ти отримаєш не лише бажане, а й гордість за себе, що ти на таке здатен.
Знаєте, колись в Гаррі Поттері було сказано, що всі великі чарівники були як ми, і якщо їм получилось, то і у нас получиться. Тому, щоб бути кимось, треба спробувати стати ним. Творіть, помиляйтесь, досягайте, дивуйте. Просто ставайте великими чарівниками свого життя. Чесно, я б могла дуже довго ще продовжувати. Але нехай цей випуск буде коротким, але змістовним хоча б для мене. Дякую, якщо слухали. Запрошую в Інстаграм, якщо є що сказати. Ну і па-па!